Ілон Маск хоче мати вплив на американську політику. За даними ЗМІ, він готовий профінансувати кампанію одному з кандидатів президентських виборів. Серед них Джо Байден або Дональд Трамп. Підтримка бізнесмена буде у розмірі 20-25 мільйонів доларів. Проте, як пишуть ЗМІ, не все так просто.
Tesla CEO Elon Musk increasingly worried about the time Musk is devoting to that a successor, even an unnamed one, is likely to calm concerns.
Щоб отримати донат, потрібно прийняти умови Ілона Маска, а саме пройти з ним відкриту співбесіду у прямому ефірі у Твіттері.
Buying a CEO as soon as I find someone foolish enough to take the job.
Таким чином, Ілон Маск начебто прагне бути впливовим і у політичному просторі.
Laid off half its staff among started by Musk in December.
Нагадаю, Маск придбав твіттер у 2022 році. Пояснив це тим, що хоче перетворити її на платформу обговорення думок і центру свободи слова.
He expected to reduce his time a new leader to run the social media named any candidates. The billion.
Наступні вибори у США будуть 60-ми в американській історії. Поки що відомо про 5 кандидатів, серед них чинний президент Джо Байден. Минулого місяця він оголосив свої наміри повторно балотуватись на пост. Його головним суперником є 45-й президент США Дональд Трамп.
Can you characterize?